Привіт-привіт! Це шоу «ЖИТЛУН», де двоє людей обговорюють нерухомість з чотирьох сторін.
Це була кожен вечір любов така хороша, прям те, що треба було.
І чую все одно, як вони так же говорять, але там Тимошенко.
І мені дружина досі згадує моє єдине рішення. Я сказав, я хочу паркет.
Оце ти жорстока людина, Вілат.
Да, я така.
Коли в твоєму будинку багато квартир здаються в оренду, це напрягає.
Ну, оскільки я орендую квартири, <laughs> я б не сказав, що це супер. Ну, я розумію, що текучка може бути людей, люди можуть заселятися різні, але з іншого боку, я просто ніколи не задумався, сусіди були якісь там бували шумні, але ну, ніколи це критично не впливало. Хоча я не проводив опитування. А скільки квартир здається в цьому будинку, а скільки не здається.
Ну диви, а може ти був шумним сусідом, тому не звертав увагу на шумних сусідів?
Може бути. <laughs> Ну так, да, це доволі могло впливати.
<laughs> Може, якраз ти?
Ну так, да, я зацікавлена особа в цьому питанні, тому мені важко, знаєш, сказати так.
Тобі важко. В мене було таке, що на минулій квартирі, коли я жив, навколо були на поверсі три квартири, які здавались в оренду. І було не дуже весело, тому що одна з цих квартир слугувала місцем, як же правильно сказати, місцем розпусти, ось так назвемо.
О,
Так, це було місце розпусти.
так.
І вони були, якраз це була наша сміжна квартира, і якраз спина моєї, ось стіна моєї спальні стикалася з стіною спальні з того боку, тому там були такі...
І ти слухав подкасти розпусти.
Я слухав подкасти кожен вечір, та це було дуже весело, місяців 10 вони там жили. Це було прям прекрасний experience взагалі.
Ну це любов була?
Прям. Це була кожен вечір любов така хороша, прям те, що треба було.
Хіба це не радує, що люди люблять один одного?
Ні, мене це радує, звичайно.
Так.
Любов – це прекрасно. Любіть одне одного, кохайтеся, але не, ну ви знаєте. І того це напрягало. Але глобально, ну, це досить весело було. Найбільша проблема була, коли заселилися пацани, там 21 чи 22-річні, і в них був двіж, а в мене якраз була мала дитина. Якраз там тільки народилася, 2016 рік.
А, ну з дитиною це ясно, так.
І в них був прям, я сам ще, якби, ну не то, щоб там сильно стара людина, я розумію, двіж – це норм. На мене теж сусіди жалілися, то, що я з дому в 3 часа ночі коментую баскетбол, і мені якби пофігу, я кричу, мені нормально, <laughs> людям ненормально, тому я розумію. Але коли цей двіж в тебе відбувається постійно, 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 і в тебе немає ніякої можливості прийти і сказати, пацани, альо, тому що їм насрать, ну, типу, вони скажуть, да пішов ти, і що ти нам зробиш?
Ну да. Це ти, Вілат, ти коментував баскетбол, ми вчора дивилися, блін.
Да. Конечно, да. Того це напрягає, сильно напрягає. А чим старіше ти стаєш, чим ти перетворишся в діда, це буде напрягати, певно, все більше і більше і більше.
<laughs> Я згадав.
Та.
Я згадав, як я в готелі ночував. Десь в Одесі, здається, і сусідній номер, і шумлять, коротше, пацани.
А тобі зранку щось робити треба, да?
А мені ну, просто треба встати, вже неприємно.
Ага.
І щось там шумлять, шумлять. Я думаю, я не люблю це ходить, вияснять, бо я сам можу пошуміти. Ну, думаю, ну це вже перебор, і я йду, Стукаю, вони зразу притихають, відкривають двері, якісь там пацани, я кажу: чуваки, типу, я хочу спати, давайте якась, може, тиша. Вони кажуть: да, вообще без проблем, я йду лягаю і чую все одно, як вони так же говорять, але там Тимошенко. Ну да, ти людина сімейна, тобі це важливо. Мені поки що самотньому вовку, так би мовити.
Пофігу. І правильно.
Нормально. Знімайте квартири, вообще без проблем.
ЖИТЛУН. Квартиру одразу треба купувати з ремонтом, аби зберегти шлюб та нерви.
О, ну у мене не було ще досвіду. Ну тут по цьому емоційному я теж, мабуть, зроблю, повірю людині досвідченій. Та. Ремонт — це жах, та?
Всі оці жарти, які в інтернеті є про те, що ми з дружиною ледь не розвелися через ремонт, це правда. Це саме, що не є правда. Я пройшов через два повноцінних ремонти, навіть через три, але один це була інша квартира, квартира для батьків, в якій там, і через два ремонти в власних квартирах. І перший ледь не закінчився дійсно проблемами такими серйозного характера.
Ну так.
А другий ремонт в квартирі в нашій нинішній, де ми зараз живемо, ми вже живемо там скільки там років 8, здається, так, чи 7, і мені дружина досі згадує моє єдине рішення. Я сказав, я хочу паркет.
<laughs>
І все.
Я, так і сказав, я хочу паркет.
Я сказав, я хочу паркет. Паркет дорогий, паркет проблема. Вона мені виносила мозк півроку, що не треба той паркет. Я сказав, все, мені все рівно на все інше, я хочу.
А ще я хочу спати на газоні. От так. <laughs> Замість ліжка буде газон.
Коротше, паркет, все добре.
Так.
Поклали паркет на всю квартиру, абсолютно крім ванни.
А де він лежить саме? На всю квартиру.
Паркет прям я хотів.
Ти прям любиш мить поли, я так розумію, так?
І потім я зрозумів, в чому проблема з паркетом, коли в цю фігню що-то забивається, коротше, починається біда, і дуже багато, і мені досі дружина згадує, згадує, згадує про це. Але глобально, окрім паркета, коли ми робили ремонт у другій квартирі, яку ми потім купили для того, щоб нам здавати вже, я зробив найправильніше рішення. Я сказав дружині, дивися, отам от така квадратура, займайся. І я туди зайшов в момент, коли туди провели інтернет. Все. І шлюб на місці.
<laughs> І інтернет є.
Все по кайфу, інтернет є, все хорошо. Я взагалі нічого не зробив і ні до чого не мав відношення. І це єдина можливість, як вберегти нормальні відносини. Тому що ти не можеш знайти людину, буде це твій друг, дружина, хто б це не був. Та ти сам з собою ніколи не змиришся, як ти будеш робити ремонт в своїй квартирі. Ну от подумай сам, от якби в тебе зараз, от ти зараз починав робити ремонт в своїй там квартирі на дві кімнати, ти б, напевно, витратив, я хрен не знаю, скільки часу, щоб спланувати це все.
Угу. Ну так. Та просто, ну, ремонт, це дійсно, я просто люди, в мене є друзі, люди.
Угу.
В мене є друзі, люди, да, люди. І тварини теж друзі, все нормально.
І вони там теж вони купують квартиру, у них починається ремонт. Ну і коли я бачу їхню ці розмови про ремонт, ну, люди просто, я таких нещасних людей не бачив давно, знаєш, просто там нема очей у людей, нерв, вони злі, шукають гроші постійно. І вони ніби купили квартиру, і це, ну, не зробили їхнє життя щасливим, а ніби ще гіршим. Я такий, боже, який жах. І, напевно, є сенс, ну, я так собі уявляю, якщо майбутнє якесь, одразу брати квартиру, де, ну, прям, не прям, що, знаєш, уже все є, але, типу, оці всі основні речі, яка там підлога, які там стіни, воно вже зроблено, і ти вже просто наповнюєш, умовно, якимись там предметами, ну, чи якісь мінімальні там робиш якісь зміни вже по ходу якісь, та-та-та-та.
Угу. Ну, якісь розетки додати, щось таке, щоб можна було.
Та й все нормально, да.
Ну, бо воно складно. Ну, насправді, коли ти починаєш продумувати такі речі при плануванні квартири, а де в мене мають бути в розетках USB-виходи, і думаючи про це все, завтикав, що USB-вихід має бути в дитячій кімнаті біля стола, бо дитина скоро виросте і їй треба буде заряджати iPhone чи планшет, і ти це провтикав, проходить 5 років, і ти такий...
І там, може, всі переходники 7 штук, оце джунглі оці.
<laughs> Да-да-да. І там вже оця фігня виростає, і ти такий, блін, ні, я не хочу цим займатися, хай цим займаються професіонали. І, до речі, це великий плюс. Хай цим займаються професіонали. Цим професіоналом в моєму випадку була моя дружина, <laughs> яка далеко не професіонал, але вона впоралася, хата поки не впала, тому все добре.
І шлюб цілий.
І шлюб цілий, так що от все, от все. Віддавайте все своїм дружинам, і все буде добре. Або чоловікам.
Здавати житло в оренду з тваринами – це попрощатися з квартирою.
<laughs> Оце ти жорстока людина, Віла.
Да, я така. Я така.
Ні, ну насправді в мене нема квартири і нема тварин.
Угу.
І я такий, та це, мабуть, все хорошо, <laughs> люди живуть.
Так колись була тваринка якась там в дитинстві?
Ні, ну в дитинстві, да, звичайно, у мене був сенбернар, собака величезна в будинку, ти що, бігав?
Ні, ну це будинок, да. Будинку ти, ну.
Ну да, прям в квартирі коти бігали, якісь там миші.
Я не розумію концепції домашніх тварин в квартирі, в принципі.
<laughs> Я не розумію концепцію домашніх тварин.
Ні, ну якщо це не рибки, якщо це не рибки.
Нащо це бо?
Рибки, окей, хай собі плавають. Але я коли приходжу там з роботи, там з нічного ефіру о 6 ранку приїжджаю, паркуюсь, і я бачу цих мужичків, які стоять оце з папіросою і тримають на поводку оце, от, як вони називаються, ці от мопси оці.
Так. Мопс.
Мені так шкода цих мужиків і...
Ти не розумієш головне, я теж так думав раніше. Тут же прикол в тому, що от в цій історії це не чоловік вигулює мопса, це ж навпаки, мопс витягує.
Ага. А мопс вигулять.
Бо він би сидів отак в квартирі, цей чоловік, і не вийшов би нікуди. А так в нього є обов'язок. Він собі сам, людина собі створює перешкоди цими тваринами, щоб відчувати життя. Коли вона обгезає йому, знаєш, килим чи обгризе якусь штору, він такий: я живий! Мені боляче і неприємно, я живий. Воно так працює, я думаю.
Я, ну, Проблема не в тому, що я б не здавав свою квартиру там квартирантам з тваринами. Ну, окей, якщо там він розірве мені якийсь там диван, ну, мені купить нову обшивку.
Ну, куплять новий та й все. Типу.
Да, це невелика проблема. А проблема в тому, що ну, мені не подобається сама концепція домашніх тварин в квартирі. Тобто вони мають жити в будинку.
Їм треба бути вулиця, ну та, ну та.
Та, вони мають жити в мене, коли я в дитинстві там в нас вдома був кіт, 11 років він жив кіт вдома. І це був кіт, який там 28 лютого виходив на двір і вертався 3 квітня. Без вуха, роздертий, але ну, типа, це був нормальний вуличний кіт, який жив вдома, ночував вдома. От таке я розумію. Але оці коти, які бояться, коли відкривають двері, або собачки, яких носять на руках, тому що вони не можуть пробігтися 100 метрів, бо в них там зламаються лапки. Ну, типу, блін.
І смішно, як <laughs> Пілат як цей, як ніби такий, знаєш, мускулінний тренер, але для тварин. Ти маєш бути тварина, якщо ти тварина, ти маєш ходити, битися з собаками, кусати там за вухо. Ти
Ну, в мене нема тварин, я не знаю. Мене дитина випросила, і я їй пообіцяв, що вона отримає цю якусь, як це, чихуахуа, о. Але що я не буду мати до цього діла, але вона отримує на наступний свій день народження. Її там дружина вже трошечки надурила, сказала, що як тільки закінчиться війна, то зразу купуємо.
<laughs> Які ви жорстокі.
Поки війна, <laughs> да, ми дуже жорстокі, але дитина вже все знає про чихуахуа, тому я побачу, як воно буде.
<laughs>
Але я би не здавав квартиру квартирантам, тому що це створює сильно багато проблем. Сильно багато проблем створює, коли ти здаєш квартиру квартиранту, який один, він завжди залишає цю тварину саму. Я зараз живу поруч з сусідом, у якого досить велика собака живе вдома, яка просто виє, коли його вдома немає. Тобто він йде на роботу, їй стає нудно, і вона починає вити.
Ну це да.
Просто у-у-у, і так годину. І ти такий, блін, ну це якось не дуже. Випусти собаку на волю, в прерію, хай бігає, хай ловить курей. От.
Ні, ну це хороша концепція, але вона ж неможлива, да, в містах реалізувати якусь таку прям.
Неможливо, на жаль, неможливо. Але ж я квартирант, я можу свої права знати.
Да, я б прописав би просто в умовах договору, що от, ну, типу, все, що робить ваша тварина, потім виплачується вам, якщо якийсь там реч, навіть якщо мені запах не сподобається.
Ти перестеляєш мені тут ковролін, да?
Ти робиш, ну, щось, так.
Ну, звучить як план, звучить як план.
Ну, так.
Жити в будинку за містом – це для пенсіонерів.
Ні, ти що, я тепер так хочу жити за містом. Ну, я ж з села, і коли приїхав в Київ, у мене було таке вау, асфальт, вау.
Угу. Перших 2 роки, да?
Да, будинки. Ну, ні, перших 6, напевно, років мені прям все подобалось.
Угу.
А зараз, да, зараз шум міста, темп міста, ти такий, іноді хочеться з нього поїхати.
І я уявляю собі, ну, знаєш, там ці будинки мрії свої, коли будинок, в тебе тераса, ти запрошуєш друзів, у вас вечірка, і ви там такі біля лісу, все так класно. Хочеться таке мати, дуже хочеться.
А потім випав сніг, ти взяв лопату, розчистив виїзд. Поки ти розчищав, ще випав сніг, ти не можеш виїхати.
Це такий кайф. Це кайф, ти йдеш, чистиш, тебе щось росте, ти підійшов. Я просто стаю старий, мені здається.
Мені теж здається, що я стаю старий.
Ну, тобі не здається.
Да, я стаю старий. Диви, я дуже хочу будинок. Типу, я прям дуже хочу будинок. Нереально, я настільки хочу будинок, що в стара моя хата, в якій я народився, її побудував ще мій прапрадід там 100 років тому на Волині.
Угу.
І вона майже завалилася. Ну, тобто вона дуже-дуже стара, вона дерев'яна.
А це оцей замок у Луцьку, да? Це маєш на увазі?
<laughs> Да, майже він. Це замок Любарта. Це мій прапрадід, якщо що, будете знати. І настільки в мене батько вийшов на пенсію 3 роки тому, і я і він настільки були заряджені ідеєю, що хочеться хату, тому що ми в квартирі жили, що ми почали реконструкцію цієї хати.
Так. Угу.
І ми там вже другий рік вона йде, майже третій, вона важко йде.
Блін, а скажи, ремонт звучить як щось таке погане, реконструкція.
Ні, ну це реально була реконструкція, бо вона падала прямо. <laughs> Типу, це реально реконструкція, це був не ремонт.
А, ну ладно, так. Добре.
Там треба було міняти абсолютно все. І сам процес, коли ти бачиш, що от тут, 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 і коли там вже на другий рік ми приїхали і ми нормально провели там вечір, там шашлички поїли, ще там, ще.
Ну так.
І ти такий, блін, це так круто, це так кльово, але ну от я би з радістю зараз приїхав за Київ. У мене є можливість навіть орендувати якийсь будинок. У мене колега на літо орендує будинок під Києвом. На літо саме. Для того, якраз для того, що ти сказав, для того, щоб друзів запрошувати.
Ні, ну якщо ти знімаєш квартиру, ще орендувати будинок буде важко.
Да, це важко, ну це якщо багата життя, це понятно. Але суть в тому, що коли ти в Києві, в тебе виникає зараз декілька питань. От допустимо зараз, так, в тебе є будинок, куди ти переїжджаєш, ну десь там, не знаю, десь там біля Козина, десь туди. І тобі треба увечером до друзів в бар. Таксі коштує 1000 гривень, в кращому випадку.
Шукаємо друзів в Козині тепер, так. Ну.
Шукаємо друзів в Козині, а це не варіант.
Ні, добиратися важко, так.
Добиратися важко. Якщо в тебе є дитина, тобі одразу треба якось возити в якусь її школу або на якийсь футбол. Тобто тобі треба ставати ледь не потенційним, ну, постійним водієм. В Америці для цього навіть є термін, який придумали, термін для жінок, він абсолютно нормальний, так само, як і в нас.
Я зараз обережно, Віталій.
Ні, я дуже обережно, є абсолютно нормальний термін, який називається soccer mom. Тобто soccer mom, тобто це мама, яка возить свого сина чи доньку на футбол.
Soccer mom.
І цей термін настільки прижився, тому що пересічний американець середнього класу, який живе в передмісті, насправді змушений одному з членів сім'ї ставати ось цим soccer mom або soccer dad, який возить свого сина, дочку в школу, потім возить туди, потім возить.
Ну да, це логістика.
Ти весь день їздиш, ти весь день возиш. Тому єдиний варіант – це тобі треба водій, насправді, який тебе буде возити.
Може, нова пошта придумає якісь доставки для друзів.
Доставки людей? Доставка друзів в твій будинок.
Причому платіж накладений теж. Ти друг приходить, ти що там нового?
Угу.
Оце, оце.
Завертайте.
Але дивися, ну, пенсія не підходить, бо на пенсії в тебе ж друзів ну не так багато, хоча може.
<laughs> Не буду. Да. Ну, і там, і там є плюси і мінуси, просто це точно не пенсіонерна концепція мати будинок, бо багато людей, я думаю, молодих хочуть мати прям нерухомість отаку от за містом, щоб там мати змогу.
Угу.
Бо ніби, мені здається, в принципі, молодь зараз краще відчуває природу, там, планету, не знаю, мені здається, вони якось більш включені в ці якісь моменти, ніж.
Так. Ну, полежати на траві реально хочеться. От просто вийти, полежати на траві.
Ну да, так.
Добре, диви таке питання. Якби в тебе був будинок свій зараз, ти б там в квітні сажав би щось? Ну, типу там, огірочки.
Це інше. Ну дивись, я погана вибірка, бо я насаджався в житті стільки цієї картоплі, що я ненавиджу город як робочу концепцію.
Аналогічно. Аналогічно, так.
Але якби в мене був такий вайб, що мені казали: Антон, от ти коли хочеш за літо, можеш вийти на город, мені б, може, воно і подобається. В якийсь момент я... Чи я батьків переконав, чи вони зламалися, але ми, знаєш, садили цю картоплю. Я вже в якомусь класі, я в класі десь 10 чи 11, коли я почав копірайтером працювати потрошки, продаючи текста писати.
І потім перестала, так?
Я вже кажу: па, я не буду, я заробив 200 гривень, я можу купити там кілограм, скільки тоді, не знаю, картошки, там, ну, більше 10 кілограм картошки можу купити, саме преміальне. Я не піду на город, бери ось деньги, йди купляй картоплю. Вони такі: ого. І потім пізніше просто вони вирішили посадити дерева, просто сад, яблуня, якась груша, і такі, оце тема.
Да.
Типу, розсаду садити, помідори, картоплю, ну ні, але щось таке прикольне виростити для себе, то да.
Я з 2002 року борюся з цим. Побороть не вийшло, на жаль. У мене досі, прямо от зараз, там березень, в мене досі у мами, коли ти приїжджаєш додому, в неї всі підвіконня заставлені цими ящиками з перцем, з помідорами, заготовочки, і це все потім поїде на город, в хату, і там ціле літо двіж.
Угу. Та-та-та. Заготовочки.
Але це прикольно. От я туди приїжджаю літом до своєї рідної хати, там у нас город там, за 20 соток чи скільки, огроменний. І там прикольно потусуватися. Ти пішов малинки пощипав, собі помідорчик зірвав, протер його.
Ну так. Коли це не робоче, а чоловий двіж.
Коли це не робоче.
І тим паче у нас легалайз підписали, що може скоро можна буде вирощувати щось більш таке, знаєш, розслабляюче.
Ага. Конопельку вирощувати. Коротше, ми зійшлися до того, що це для молоді, але тобі треба садівник, водій, <laughs> прибиральниця і друзі з машинами.
<laughs> І друзі з машинами, які можуть приїхати до тебе, та.
Так, тобто, ну, ви зрозуміли, це досить дорого, але ні, це не для пенсіонерів.
Ну та. Не для пенсіонерів точно.
Хоча я думаю, що я переїду в будинок, коли буду пенсіонером.
Хоча я в душі пенсіонер, мені в душі 60.
А чого 60?
Я так відчуваю себе.
Блін, це просто ранок тяжкий. Завтра все буде краще, ти побачиш.
Ні. Так.
А може і ні.
ЖИТЛУН.